Усім привіт! Це випуск новин CSGO з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського інферно. З вами Діана Федченко у цьому епізоді. Результати групи А на ESL Pro Лізі, заробітки VALVE на кейсах в CSGO, зміни в ростері IKLA, українці на кваліфікаціях до Blast, скандал довкола тренерів на РМР. Цей випуск клікбейтних новин створений за підтримки Нон-Стоп. Без цього напою неможливо було б прослідкувати за усіма новинами у світі Counter-Strike. Завершилася група А на ESL Pro League Season 17. Cloud9 посіли перше місце в групі та пройшли одразу до чвертьфіналу. Другими стали Outsiders, а третьою командою, що пройшла до плей-офф з групи А, стали Fnatic. У матчі за вихід до наступного етапу проти Eternal Fire в найважливіший момент надскладний клатч виграв ветеран Fnatic KRIMZ. Разом з турецьким колективом турнір покинули MIBR, IHC та Evil Geniuses. Шведський ютуб-блогер Anomaly вирішив підрахувати, скільки компанія VALVE заробляє з продажу кейсів у CSGO. За один день розробники шутера отримують майже 1 мільйон 800 тисяч доларів, а сума прибутку на рік становить понад 650 мільйонів. Українська організація IKLA оголосила про виключення з основного складу Сенсея, Джекі та Сайко. До команди повернулися Вульф та Уклюдзавр, а найближчим часом колектив тестуватиме нових гравців. Таке рішення було прийнято через недосягнення поставлених цілей, зокрема на закритій кваліфікації до РМР. До речі, ми побували в гостях у української команди прямо перед закритими кваліфікаціями. Тож, якщо ви не дивилися цей матеріал, то обов'язково перегляньте. Завершилися відкриті кваліфікації до RES Eastern Europe Masters Spring 2023, за результатами яких до турніру потрапили угорці Rapid Ninjas та українська команда Monte. На цьому турнірі з 10 по 12 березня 8 команд позмагаються за найцінніше – перепустку на Blast Premier Spring Showdown 2023. Нещодавно стало відомо, що VALVE більше не будуть оплачувати тренерам команд проживання та трансфер до місця проведення РМРу. Це викликало резонанс у професійній спільноті, особливо враховуючи нещодавню інформацію про те, скільки VALVE заробляють CSGO кейсів. В результаті організатор прийдешнього мейджору Blast повідомив, що компанія все ж таки оплатить витрати 6 членів команди, 5 гравців та тренера. Дякуємо дуже усім нашим патронам та патронесам, які підтримують зараз Кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь. А якщо ви хочете доєднатися до цього клубу, то шукайте посилання в описі цього відео. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і не тільки, і побачимося з вами у наступних випусках.